Як якісно зберігати овочі цілу зиму, а легко й просто. Ви так легко й просто овочі на зиму ще не закривали. Помістили усі інгредієнти у баночки і заливаємо їх кип'ятком. Уже наповнені слоїки ставимо у гарячу воду, каструлю застеляємо будь-якою ганчіркою і, прикривши овочі кришками, стерилізуємо їх із моменту кипіння 15-20 хвилин. Щоб овочі не спливали, то ми кришки притискуємо кришкою із каструлі. Минуло уже 20 хвилин. Будемо закривати овочі ключем. У цей момент поставте нам вподобайки, напишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Перевертаємо банки із овочами догори дном і залишаємо так на столі до повного охолодження. Далі овочі можна зберігати просто у кухонній шафі. А як овочі використовуємо? Додаємо у салати, готуємо із ними рибні, м'ясні страви, овочеві страви. Також можна додавати до супу, до борщу тощо.